Всього п'ятдесят дві одиниці по ціні три п'ятдесят євро за одиницю. Ми з вами дивимося лот номер дев'ятнадцять. UGG плюс Valege. Це комплект від UGG. Valege. Це Valege. Так, ці штучки для панчох, вони знімаються. І просто у нас такий корсет виходить, красивий. Ця модель є в кожному лоті. Буде ще в чорному кольорі, і там будуть комплекти. Шикарний смарагдовий колір. Це Valege. Дивіться, мережево ззаду. Красиво. І всього три п'ятдесят євро за одиницю. Як чашка кави. Я не знаю, скільки кава коштує. Так, це також Valege. Можуть от поєднуватись з цими шортами. Цю серію ми також побачимо. Комплект сорочка плюс пеньюар. Valege. Наступна модель є в кожному лоті, але, дівчата, ось ці перлиночки, вони, на жаль, не будуть не у кожної одиничці, це стоки. А сток це, значить, якісь є у нас, чогось буде не вистачати. Так, сорочка класна, тут ззаду йде мереживо, тут такий, як, дивіться, як красиво цими зроблено. Так, так, сказала, що цей, ця модель у нас буде, ця серія з лампасами. Значить, топ, шорти, штани і ще і халатик. Халатик йде з капюшончиком. Ми заморочились, ми робили комплекти, ми поєднували розміри. Ну, нам подобається робити свою роботу якісно, для того, щоб ви, вам краще було працювати з нами. Так, це UGG. Наступний комплект також UGG. UGG рахується як дві одиниці. Ой, точніше, не UGG, а комплекти. Це дві одиниці. Також халатик від UGG. Корсет Valege. Боді.
Шикарний, да? три п'ятдесят за одиницю. Valege. Декілька одиниць інших брендів. Наприклад, Принцес Там-Там, Тріумф може зустрічатися, може зустрічатися Фемілія. Оце комплект у нас йде. Футболочка і штанці. Такий от комплект. Фемілія сказала, Принцес Там-Там, Пасіоната. Це у нас Valege.
Тут розстібається так красиво.
Пеньюарчик. Синій пеньюар, там був комплект, тут просто пеньюарчик. UGG. Шикарний боді. Ззаду також вишивка. Класно. Так, в красивенному кольорі UGG комплект. Це трикотаж. Valege. Ззаді бантик. Фемілє. Франція. Це французький бренд. Так, Valege і Принцес Там-Там шикарно доповнюють один інший. Фемілє. Valege. Я казала, що тут у нас всі, у всіх лотах є такі модельки. Valege, також в кожному лоті це легенька-легенька фланелечка. З довгим рукавом в кожному лоті у нас є боді. Такий корсет. Їх дуже мало було саме в, ці, в цьому кольорі. Далі комплект. А ні, сорочка UGG. Ромпер від Принцес Там-Там. Ця модель в кожному лоті у нас є. Фемілє. І в золотому кольорі з шнуровкою в кожному кольорі, о, в кожному лоті. Якщо у нас дві одиниці, то стараємося класти, щоб різні розміри. Отже, Таня, заряджай на успіх, на продаж. І лот дев'ятнадцять може бути саме вашим. три п'ятдесят євро за одиницю. Ми нікому кращої ціни ще не робили. Тільки для вас. Мирного дня!